Село Цепарів Боратинської громади. Рятувальники йдуть до будинку, де живе родина, яка опинилася у складних життєвих обставинах.
Хочемо вручити так вам як листівочку.
Угу.
Тут основні причини виникнення пожеж.
Ну, понятно.
Знаєте, що зараз зайвий раз треба передивитися, пічку чистити.
Да, да.
Да, да, да.
Господарка Марія Денисюк піч використовує і для приготування їжі, і для обігріву приміщення.
Тут будемо на літо робити ремонт. Саджу треба, батько, бо вже знає.
Принесу трохи, трохи хватить. І потім собі накладаю потрохи, щоб жар ніякий не ходив.
У будинку Миколи Себринського рятувальник оглядає грубку і радить господареві покласти металевий лист перед топкою.
Це може призвести до того, що окалина чи будь-яка інша, ну, розжарений предмет впаде, загориться чи килимове покриття.
Доки не приїхали, то не прибив би. Так само, як той комен, все зробимо, все зробимо, доки верх не згорів, то не зробили.
Пенсіонерка Ольга Гілєвич палить піч, що працює на газі. Правил пожежної безпеки, каже жінка, дотримується.
Приходять газовики і вони провіряють до експлуатації. Сиджу вдома, палю, йду виключаю. Нічого не лишаю, бо то страшно.
Найскладніше підготуватися до зими самотнім літнім людям, говорить соціальна працівниця Раїса Левчук.
Не було в мене такого випадку, що була якийсь ще пожар, чи викликали кого, щоб все було в порядку. Ми дивимося, підтримуємо людей і дивимося за, ну, як вони підготовлені до зими.
Катерина Ховайло – мама трьох дітей. Жінка опалює будинок твердопаливним котлом, але є в домі і грубки.
У нас дві грубки і чотири кімнати опалює. А так твердопаливний котел, коли включає там світло на три годинки, то ми запускаємо, щоб стіни прогрівалися. У нас все перевірено, все, ну, у нас, дякувати Богу, ніде нічого не просочується, нічого.
Рятувальники перевіряють стан пічного опалення щотижня. Людям пояснюють, як правильно користуватися печами і грубами.
Щодо порушень, які є, вони всі абсолютно є типовими. Це є відсутній металевий лист, не своєчасно очищуються печі і грубки від сажі. Скажімо так, електропроводка проходить по горючій основі або використовуються скрутки на шляхах. Основною причиною пожеж є коротке замикання і куріння в стані алкогольного сп'яніння в ліжку.
Зі слів начальника відділу Д С Н С в області Сергія Денисюка, з початку року на території Луцького району трапилося двісті сорок вісім пожеж у житлових будинках, під час яких загинуло тринадцять людей. Оксана Кот, Валентин Клімович, Суспільне Луцьк.